Друзі, привіт! Сьогодні буду пробувати закоткувати своїм катком. Ось тут на цій грядці вчора посіяли мені ячмінь. Тут я нагадаю, осінню, в общем, у тому році в мене тут була кукурудза. Комбайном її змолотили. Ну, осталися сторчаки. Я своєю косілкою пройшовся, ще скосив, перебив його. Потім на зиму перефрезерував. І ось очки позавчора я перефрезерував із катком. Фрезою, ну, хто дивиться перший раз відео, то попереднє моє відео є, я там випробував каток, який я зробив. Ну, зараз я вам його покажу. А сьогодні я тільки в режимі катка. Тобто я опущу каток на землю, а фреза не буде доставати до землі. І спробую прикоткувати, бо воно ось тут вийшло ось так. Ось, бачите, ну, нормально, в принципі нічого так. Посіяли. Ну, якби, гадаю, якщо закаткую, буде набагато краще. Ну, пішліть, зараз я вам покажу. Ось мій тракторець, хто не бачив, хто перший раз, Янмар К3, 13 кінських сил. Ось такий малюк, фреза його рідна, янмаровська, 1,20 м. І ось мій саморобний каток. Він отут на шарнірі, він так піднімається, можна зафіксувати. І ось регулюється висота. Тобто я його опустив зараз нижче фрези. Ну, зараз я опущу і покажу, як воно приблизно буде. Ось так. Тут ще я ось ограничив ограничитель, щоб нижче не опускало, бо я фрезу включати не буду. Ну ось бачите, ось так ось. Фреза не буде доставати до землі, включати я її ж не буду, а каток буде прокатувати. Ну і він тут буде, він досить важкий, його кілограм десь до 40-40. Він важкий. І гадаю, буде набагато краще. Ну а як це все вийде, давайте будемо дивитися, <laughs> пробувати. Так що вперед, завожу трактор і вперед. А тепер, друзі, коротеньке, але дуже важливе повідомлення. До мене звернулися бійці Збройних сил України однієї з бригад за допомогою на дрони. Хлопці, які мали тяжкі і поранення, які звільнилися з лав Збройних сил. Зараз вони організували невеличке підприємство по зборку дронів для ВСУ, а саме для своєї частини. Так що, друзі, кому не байдуже, хто вболіває, не вболіває, всі ми, мабуть, чекаємо перемоги наших хлопців живими з війни. Треба допомагати. Так що, хто може, хто скільки, потрошку донатимо. Усі реквізити будуть унизу зразу в описі під відео. Там і банка їхня, все їхнє. І номер рахунку, і номер карточки. Тобто ось так. Ну, а зараз саме звернення від бійців Збройних сил України.
Бажаю міцного здоров'я, панове. До вас звертаються військовослужбовці військової частини А-7378, яка виконує бойові завдання на Харківщині та на Донеччині. Наші побратими, які були демобілізовані після важких поранень, та волонтери, зараз займаються важливою та корисною справою. Нами організовано декілька невеликих майстерень, де збираються з комплектуючих FPV-дрони. Звертаємося до підписників каналу пана Анатолія за допомогою. Нам потрібні комплектуючі для дронів, які ми закуповуємо, і потім собівартість таких дронів виходить на порядок дешевше, ніж якщо закуповувати готовий виріб. Тому ще раз звертаюся до вас за допомогою. Будь-який донат важливий. Підписуйтесь на канал пана Анатолія, допомагайте Збройним силам України. Смерть загарбникам! Слава Україні!
Так. Ну, ось, друзі, не знаю, наскільки лучше, наскільки хуже виходить. О, десь ось камінюка взялася. Трохи прикатує, бачите. Ось так. Тут ось так. Ось. Ну, а тут вже гребені не такі, вирівнює. Та й колеса притопчуть, то теж хорошо. Воно ж завжди де колія, там ячмінь і перший сходить. Хоч так, трошки підрівняє, трошки підтопче. Тут витрати невеликі. Я їхав третьою повишеною, зараз попробую четвертою їхати, тут швидко. Ну, якось так. Ну, думаю, буде непогано. В общем, пробуємо далі. Так, включаю четверту. Ну, давайте понижену зараз. І вперед. Нагрузки, звісно, ніякої, трактор не відчуває. Четверту повишену зараз ось так включив. І вперед. На максимальній швидкості. Ну, не на весь газ. От, друзі, ось майже я закаткував, залишив полоску, відступив, ось тут посчитав 10 шагів, щоб легко було запомнити. І залишив полоску Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 метрів. Залишив полоску, не буду її прикатковувати, щоб було з чим порівняти. Хай буде, ради експеримента. Бо тоді буде невідомо, чи щось дало це каткування, чи не дало. Ось так. Ну, трошки піджало, звісно, не так, щоб сильно. Розумію, це не той каток, не гладкий, круглий, важкий. Але все рівно, бачите, ось, якби трошки порівняло, трошки підкатало, <laughs> колесами трошки ще утрамбував. Ну ось різниця ось тут. Ось о. Оце ось тут не закатано. Ось, бачите, це не закатано, ось крайня колія, і оце вже далі пішло тут закатано. Ну, трошки на вигляд, мов гарніше, <laughs> чим так. Ну, а то воно покаже. Так що ось якось так. Так що, друзі, зараз їду додому. Скажу ще, забувся сказати. Я залив повний бак солярки, 13 літрів, в общем, поверх залив, коли їхав сюди фрезерувати. Сфрезерував я 30 сотих за два прийоми, бо один день не дофрезерував. Тобто сфрезерував 30 сотих і ще так проїхав. Зараз я вам скажу, раз кілометр, два і зараз три. І плюс 3 кілометра проїхав. І зараз ми перевіримо вдома вже, як я приїду, скільки я спалив солярки. Тобто, ну, звісно, що каткування набагато менше, ніж фрезерування. То що тут у 4 чи в 5 разів, чи в 6, може і швидше. Тут я ганяю просто туди-сюди, а фрезою, нагрузкою на весь газ потихеньку, на другій пониженій. Так що, ну, все рівно цікаво. А то там не вірили, що так мало солярки він бере. Може і більше, менше. В общем, перевіримо. Я забувся, просто хотів перевірити, скільки на 30 сотих при фрезеровці. Ну, я тоді ж міряв. Вийшло в мене 1,5 літри на 10 сотих. Ось так. Так що, в общем, їдемо додому. Зараз перевіряємо солярку. Ну і таке. Так, ну що ж, заливаємо. Ой, двушка двохлітрова.
Так, одна, 2 літри. У мене тут 6 набрато, ще прийдеться добирати. А може і ні. 4. Оце. Ще й осталося трошки. Зараз я покажу. Ну, хай 6 літрів буде. Ой. Ось тут трактор десь стояв. Ось так я налив по той ободок. Точно так. Ну, хай буде 6 літрів. Ось так. Що в нас по мотогодинах? Було у мене 71,5, 72, 73, 74. Так, зараз 874,9. Хай 875. А було 1,5. 3,5 мотогодини. Так, 3,5. Правильно ж? Так, 1,5, 2,5, 3,5, 4,5, 3,5. Оце на 3,5 мотогодини. Ну, там он трохи осталося. 74,9, ну і солярки осталося. Ну, округлим. 6 літрів. 6 літрів. Ну, звісно, що коли я Катком оце ось тільки що їздив, то витрати майже найменші, фрезою, то витрати чималі. Ну, ось так. Обробив я 60 сотих землі. 30 профрезерував, ще й поотходив, і ще плюс 3 кілометра і наїздив. Так, туди назад. Ну, досить таки економно. Так що, друзі, якось так. Ну ось, так ми і працюємо. На цьому буду закінчувати своє відео. Нагадаю ще раз, не забувайте донатити на дрони. Посилання на банку внизу, зразу в описі під відео. Там мишкою наведете чи пальцем смартфона кликнете, і там усі реквізити будуть. Хто скільки зможе. Я не кажу багато, мало, ну, хто скільки, але ж треба все рівно потрошку. Воно потрошку, потрошку, тоді десятку, тоді двадцятку, тоді полтинник, ну кому як, хто 5 гривень, хто 10, хто 2. Воно незамітно. А за місяць якісь там сотні дві-три, ну хто більше, хто менше, це таке. А це якщо всі по Україні, то це досить добра буде допомога. Так що, друзі, ось таке відео. Кому сподобалось, ставимо лайк, кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Сам собі Пан. Жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. А наступні відео досить скоро. Землі ще оброблять багато, ще сіять, сажать, кукуруза, огород, таке сяке, орать, фрезерувати. Все це ви побачите. Ну і не тільки. Все, пока. Слава Україні!